Вітаю! Отже, починаємо шлях у відеомонтажі. І одразу постає питання. Навіть така собі дилема, в якій ми сьогодні спробуємо розібратися. Що ж обрати на старті? Так, давайте подивимось на наших претендентів. З одного боку маємо, ну такий собі, простий і зрозумілий підхід від Windows Movie Maker. Це, знаєте, як зробити класний фотоальбом з музикою. Швидко і без зайвих рухів. А з іншого боку, Shotcut. Це вже, скажімо так, настільний редактор, потужний, точний для серйозніших завдань. Цікаво, хто ж вийде переможцем? І щоб з'ясувати, хто на що здатний, ми влаштуємо їм справжнє випробування. Завдання для обох однакове – з нуля зробити коротеньке, але таке, знаєте, виразне тридцятисекундне відео. Ну що ж, поїхали! Перший раунд. І почнемо ми, звісно, з азів. Це ж основа всього. Як взяти шматочки відео, порізати їх і скласти в одну цілісну історію. Так, Movie Maker тут, звісно, бере своєю простотою. У нього такий собі метод розкадровки, все дуже візуально, інтуїтивно, зрозуміло. Просто перетягнув кліп, клацнув «обрізати», виставив початок, кінець і вуаля, все готово. Реально, якщо треба щось зробити супершвидко, це воно. А от Shotcut тут уже зовсім інша історія. Це підхід через таймлайн, тобто часову шкалу. І це, скажу я вам, дає просто неймовірну точність. Це вже не просто обрізати, а буквально хірургічно розрізати кліп у будь-якому місці за допомогою однієї клавіші. Зовсім інший рівень контролю. Окей, з нарізкою розібрались, історію склали. Але ж часто потрібно додати якийсь текст, правда? Заголовки, підписи. Тож, раунд другий. Дивимось, як наші учасники справляються з текстом. І знову Movie Maker йде шляхом простоти. У нього є цілий набір готових шаблонів. Хочеться додати якийсь ефектний анімований заголовок? Будь ласка, один клік і він уже на екрані. Швидко, зручно і виглядає, до речі, дуже навіть непогано. Але якщо хочеться повного креативу, то це до Shotcut. Тут все працює через фільтри і шари, і це означає повний контроль. Можна налаштувати абсолютно все – шрифт, розмір, колір, де саме на екрані буде текст. Це вже не просто вибір шаблону, це справжня творчість. Ну і нарешті, фінальний раунд. І він про те, що, по суті, створює настрій і атмосферу в будь-якому відео. Так, мова про звук і музику. Подивимось, що тут нам запропонують. У Movie Maker все як завжди, просто і зрозуміло. Додали фонову музику і є один загальний повзунок гучності. Для простих завдань – супер, але Shotcut, він дає можливість працювати з окремими аудіодоріжками. І от це насправді відкриває зовсім інші можливості.
А ці можливості з'являються завдяки такій штуці, як ключові кадри. Що це таке? Ну, уявіть, що можна прямо на звуковій доріжці поставити точки і сказати: ось тут музика має стати тихішою, наприклад, коли хтось говорить, а ось тут знову гучнішою. Це вже не просто фонова музика, це справжній аудіодизайн, професійний рівень. Ну що ж, три раунди пройшли, і, думаю, загальна картина вже вимальовується. Прийшов час для вердикту. То хто ж, врешті-решт, кращий? І вердикт такий: Movie Maker – це, без сумніву, чемпіон по швидкості. Коли треба зробити щось просте і зробити це на вчора, це ідеальний вибір. А от Shotcut – це переможець у номінації «Творчий контроль і деталізація». Для проєктів, де важлива кожна дрібниця, де потрібна гнучкість, кращого варіанту не знайти. Тобто, по суті, все зводиться до завдання. Потрібно швидко змонтувати слайд-шоу з фоток з відпустки. Movie Maker – ідеальний помічник. А якщо в планах щось серйозніше, наприклад, детальний проект з купою ефектів, то тут вже без потужності Shotcut просто ніяк. Виходить, що головне питання не яка програма краща, а скоріше, який інструмент краще підходить для конкретної історії. Адже у кожної історії свої вимоги. І головне знайти той самий інструмент, який допоможе її розповісти якнайкраще.